Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Ми починаємо. Народний депутат від партії «Слуга народу» Кирилл Нестеренко звернувся до Державного бюро розслідувань з проханням перевірити, чи на законних підставах лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко отримав понад 37 мільйонів гривень від Міністерства фінансів Угорщини. Здається, наш ярий сивочолий патріот допригався, і його затерті відео з піаром не допоможуть вийти сухим із води. Потреба в проведенні перевірки обґрунтовується тим, що уряд Угорщини відкрито проводить антиукраїнську політику, активно блокує ініціативи Європейського Союзу та НАТО з підтримки України, виступає проти перспектив вступу України до ЄС, закликає скасувати санкції проти РФ та укладати мирні угоди із державою-агресором. За декларацією Порошенка, кошти від уряду Угорщини надійшли перед його візитом до цієї країни, де планувалася зустріч з прем'єр-міністром Віктором Орбаном. Однак Служба безпеки України СБУ заборонила Порошенку залишити країну через загрозу широкомасштабної інформаційно-психологічної операції, задуманої спецслужбами Росії. Надаючи цю інформацію, народний депутат Нестеренко звертається до Державного бюро розслідувань, щоб з'ясувати, чи можуть надходження коштів відображати приховану форму оплати за підтримку проросійських сил іноземних держав. Він також стверджує необхідність розкриття можливого сприяння Порошенком змін поглядів на Україну серед міжнародних спільнот і зустрічей з зазначеними силами. Варто зауважити, в декларації на сайті НАЗК Петро Порошенко вказав понад 37 мільйонів гривень, які отримав від уряду Угорщини 23 жовтня 2023 року. Він задекларував 517 тисяч 173 гривні процентів, вказавши джерелом надходження Міністерство фінансів Угорщини. 24 листопада в якості відсотків від Мінфіну цієї держави Порошенко задекларував ще 1 мільйон 36 тисяч 940 гривень. Того ж дня в декларації нардепа з'явилася сума 36 мільйонів 67 тисяч 500 гривень, вид доходу, погашення облігацій, джерело надходження Мінфін Угорщини. Ну і хто би сумнівався, що дружня банда Порошенка буде пищати з усіх рупорів виправдання для гетьмана. В партії «Європейська солідарність» заявили, що Порошенко вкладає кошти в цінні папери з метою акумуляції коштів на проєкти з підтримки ЗСУ. У партії закликали не займатися політиканством і спекуляціями на публічно і прозоро задекларованих доходах від цінних паперів з Угорщини. Здається, Порошенко навіть коли отримає кошти від прокремлівського Орбана собі у кишеню, в нього в голові лунає ЗСУ. Ні сорому, ні страху, скільки можна прикриватися військовими. Сподіваємося, ДБР сумлінно проведе розслідування і нарешті розставить всі крапки над «і». Дуже цікаво, чи дійсно щось з тих коштів піде на потреби армії, чи це чергова відмазка. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.